І, власне, коли ми оцінюємо собори, то теж якби Писання буде відігравати цю істотну роль. Тому зазвичай переважна більшість лютеранських церков не займається тим, щоб приймати різноманітні постанови з Нікейського собору чи, наприклад, з інших соборів, хоча перші чотири собори завжди будуть відігравати найістотнішу роль. З Римо-католицької церкви досить активний і, напевно, найбільш результативний теологічний діалог, чому стало свідчення теж декларація про виправдання дев'яносто дев'ятого року. Але також і з православною церквою, тому в цьому році теж, власне, є певні висновки такої спільної комісії на рахунок саме Нікейського Константинопольського символу віри. Воно насправді досить дискутив-, дискусійна річ, адже сьогодні протестантів є приблизно до одного мільярда людей в цілому світі. Але сказати, власне, про протестантське відношення до Нікейського собору чи до символу віри буде дуже важко. Через те, що потрібно кожну конфесію, деномінацію, а іноді навіть кожну окрему якби, спільноту в деяких випадках розпитувати про їхнє якби, ставлення, читати їхні документи, якщо вони якби, є, а іноді їх і немає. Тому це таке досить важке якби, завдання. На щастя, я буду говорити більше протестантський погляд, тому якби, надію, що я встигну ці сім, вісім, дванадцять хвилин. Я, напевно, з цього триста двадцять п'ятого
Відбувалося, але от така дуже цікава, гарна паралель, то, що ви сказали, як церква виходила з підпілля, так тридцять років тому наші церкви, то, напевне, також і цей собор Вселенський виглядав, в якому брали участь більше триста єпископів. Але це була лише одна шоста частина від всіх єпископів, тобто це не всі єпископи з'їхалися, одна шоста частина. Дякую, пане Романе. І прошу вас, готуйте ваші запитання. В кінці, після всіх доповідей, буде обов'язково півгодини.
Імператор, грубо кажучи, їх, ну, м'яко кажемо так, заохочував з'явитись туди. І навіть Євсевій згадував, що зал наповнили осліплені, покалічені, зранені старці, які тепер з універсальною місією, з власною самосвідомістю і так далі. І що ще цікаво наостанок, що більшість учасників були безпосередньо постраждалі мученики. Бо я часто, коли своїх студентів запитую, як вони уявляють собор, вони, знаєте, уявляють його щось дуже схоже, як от недавно конклав відбувся.